БАС – три літери, які викликають занепокоєння як у пацієнта, так і у лікаря. Це бічний аміотрофічний склероз, прогресуюче нейродегенеративне захворювання, яке вражає клітини головного і спинного мозку, які відповідають за довільні рухи. Функція скелетних м'язів повністю контролюється руховими нейронами, які розташовані у головному і спинному мозку, формуючи провідні шляхи та периферичні нерви. Прогресивна дегенерація цих клітин при БАС врешті-решт призводить до їх загибелі. Мозок при цьому втрачає здатність ініціювати та контролювати рухи м'язів, що клінічно може проявлятися втратою здатністю говорити, ковтати, рухатись та дихати. Типовий вік початку БАС варіює від 40 до 70 років. Клінічно БАС проявляється ознаками одночасного пошкодження верхніх і нижніх рухових нейронів. Перші розташовані у головному мозку, другі у мозковому стовбурі та спинному мозку. Діагностика цього захворювання є досить складною, оскільки початкові симптоми вони можуть бути аналогічними та неспецифічними, особливо на початкових стадіях, і виникають при інших неврологічних патологіях. Для підтвердження діагнозу проводять МРТ головного мозку, КТ шийного відділу хребта, біопсію м'язів, люмбальна пункція, електронейроміографія, лабораторні аналізи, ретельний медичний огляд. Обсяг клініко-лабораторних обстежень визначається індивідуально кваліфікованим спеціалістом. Лікування на сьогодні БАС, на жаль, не існує, але є симптоматичне лікування та експериментальне лікування, яке проводиться на стадії досліджень. Будьте здорові! З вами ваш невролог Трухан Ольга.